Вознесіння Ісуса Христа на небеса. Дії, 1-й розділ. Після своїх страждань Ісус Христос постав живий перед учнями, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру, сказав Він, ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували Його, кажучи: Господи, чи не в цей час Ти відновиш царство Ізраїля? Та Він сказав їм: Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, Він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах ось стали при них і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві, із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!